Не обов'язково дивитися футбол, щоб насолодитися великою кількістю курячих крилець, але особисто я не можу дивитися цей спорт без них. Смажені, запечені в духовці, фритюрні або приготовані за допомогою якоїсь незвичайної кухонної техніки хороші крильця майже ніколи не робляться в останню хвилину. Саме тому краще заздалегідь продумати свій план дій, щоб не залишитися без крилець в день суперкубка. Крильця вимагають чимало зусиль, і у вас є час вирішити, які саме зусилля ви готові докласти. Хочете купити цілі крила і обробити їх самостійно? Будете маринувати або солити? Чи потрібно залишити їх на ніч в холодильнику, щоб підсушити і отримати хрустку скоринку? Так, майже завжди потрібно. Варіантів багато, і, поки що, у вас є достатньо часу, щоб вибрати правильний. Крильця сувид. Ці крильця готуються методом сувід в качиному жирі чотири години, потім сушаться в холодильнику всю ніч і обсмажуються в невеликій кількості гарячого масла. Як видно на фото, скоринка хрустка, а м'ясо соковите. Не скажу, що вони ідеальні, тому що не вірю в абсолюти, але вони дуже-дуже гарні. Крильця на пару і під грилем. Ці крильця готують на пару в повільній плиті, потім охолоджують у холодильнику протягом ночі, після чого накривають соусом, запікають під грилем і знову поливають соусом. В результаті виходять крильця з хрусткою скоринкою і ніжним м'ясом, без зайвого жиру на кухні. Якщо у вас немає мультиварки, не переживайте, можна приготувати їх на пару звичайним способом, дати охолонути, а потім повторити процес з соусом і грилем. Мариновані крильця на грилі. Якщо у вашому регіоні гриль не саме болісне заняття, то ці крильця в соусі Цезар стануть відмінним вибором. До того ж, це найшвидший варіант. Крила замочують у розея солі півгодини, потім обвалюють у суміші кукурудзяного крохмалю та перцю для хрусткої скоринки, яка не прилипне до решітки. Можна полити їх будь-яким соусом, але раджу спробувати цей пікантний сирний соус Цезар.